Добрый вечер. С вами программа «Вільні люди» с Екатериной Горчинской и Павлом Шереметой.
<laughs> Дякую, Катя. Ми сьогодні поговоримо про євро, яке вже завершилося в двох українських містах, в Харкові і у Львові.
О приоритетах украинцев, а также о том, как нас удивил Сергей Тигипко.
Залишайтеся з нами. Поїхали.
За последние 7 дней, пожалуй, самым удивительным было сообщение вице-премьер-министра Сергея Тигипко, он же министр социальной политики и труда, о том, что его министерство разрабатывает некий законопроект о социальной солидарности. Это означает, что долги государственных предприятий будут платить все остальные украинцы. Вот я предлагаю посмотреть цитату.
Сергій Тігіпко про заборгованість по зарплаті на держпідприємствах. Ми готуємо зараз законопроект, який передбачає солідарну відповідальність всіх працюючих по відношенню до тих людей, які потрапляють в таку ситуацію.
И у нас в гостях Павло Розенко, это провідний эксперт Центру Разумкова, и Вячеслав Рой, глава Федерации профсоюзов малого и среднего бизнеса. И, к сожалению, Тигипко не пришел. Также представители министерства тоже не смогли прийти на нашу передачу, чтобы прокомментировать вот это новшество. Но мы решили поговорить об этом с экспертами, поскольку нам интересно, что же это за долги, за которые должны расплачиваться все остальные украинцы. Вот первый вопрос, пожалуй, к вам. Вот сколько этих долгов вообще накопилось?
Я думаю, що мова йде, не можна звужувати це тільки до боргів держпідприємств, тому що якщо буде розроблятися законопроект, то це буде стосуватися всіх підприємств, які мають заборгованість по заробітної плати. Але історія цього питання цікава, тому що в своїй інаугураційній промові у Верховній Раді України Віктор Федорович Янукович, новий тоді президент України, із соціальних питань назвав лише одну конкретну тезу, що нова влада професіоналів ліквідує заборгованість по заробітній платі в Україні.
Ну, насколько я понимаю, речь как раз шла именно о государственных предприятиях, на которых долги. И это приблизительно миллиард гривен. Это вот из того, что мне рассказали в министерстве, я с ними говорила на этой неделе.
От я зараз повернусь до цієї теми, тому що влада відповідає не лише за держпідприємства. Вона зобов'язана контролювати законодавство про працю на всіх підприємствах, незважаючи на форму власності. Повертаючись до конкретних цифр. Було декілька дат, коли це мало вже бути зроблено. Перша дата була 1 січня 2011 року, і от ми маємо фактично червень 2012 року, і сьогодні заборгованість по заробітній платі на підприємствах всіх форм власності перевищує 1 мільярд гривень. Причому, що саме цікаве, що протягом останніх 5 місяців 2012 року заборгованість на економічно активних підприємствах і заробітної плати зросла на 10%.
А якщо взяти окремо сегмент державних підприємств, то за ці 2,5 роки так званої нової влади заборгованість заробітної плати на державних підприємствах зросла на 70%. От, ну і видно, раз інших можливостей ця влада не знайшла погасити заборгованість, значить, от розробляється такий механізм.
В'ячеслав, ви коли почитали, побачили, почули цю новину, яка була ваша перша реакція?
Ну, мені про цю новину сказали, я сьогодні приїхав з відрядження, да, і сьогодні в мене була зустріч якраз на підприємстві і в Рівненській області, і люди просто шоковані такою звісткою, кажуть, ви розумієте, ми створювали підприємство, нам держава жодним чином не допомагала, сьогодні ми вимушені сплачувати не тільки за себе, да, а й за того дядю, який, ну, як на мене, ну, неефективний менеджер, неефективно працює і наробив ці борги. Особливо, як не дивно, держава залишала завжди в своїх інтересах чи в сфері впливу лише ті підприємства, які були особливо прибуткові. Значить, я говорю лише про те, і народ так сприймає, що треба міняти менеджмент, і треба дивитись, хто зробив ці борги, яка причина.
Ну, смотрите, на самом деле, вот вы говорите о дополнительной нагрузке на экономически эффективные предприятия, но вот в министерстве говорят, что, скорее всего, не так будет этот законопроект разработан, а, скорее всего, из существующих фондов просто ставки будут снижены и добавлен еще какой-то дополнительный фонд. Ну, и, по крайней мере, это такая одна из версий, которая обсуждается.
Ну, про це треба говорити, тому що на сьогоднішній день, коли об'єднували навіть фонди соціального страхування з тимчасової втрати працездатності, по безробіттю та інші фонди об'єднували в єдине, говорили, що у нас буде величезна економія. Ми спеціально адміністрування зекономимо, коли всі об'єднаємо, у нас з'явиться люфт, який ми направимо на формування фонду медичного страхування. Потім виявилося, об'єднали фонди, кошти сказали, ми не можемо, тому що у нас величезні збитки. Тут якимось чином з'явились кошти, ну, якийсь все ж таки люфт є. І саме ці кошти треба направити на державні підприємства. Як на мене, якщо теоретично держава відповідає за, ну, скажімо, за того власника, як він є власником цього підприємства, ну, як мінімум можна робити певні позики. Позики на це те.
Очевидно, очевидно, очевидно. Це просто повернення до соціалізму. Я якраз і хочу вас запитатися, коли один з головних капіталістів країни, Сергій Тігіпко, говорить практично про повернення соціалістичного принципу. Це тільки у мене враження, що вибори недалеко. Тобто,
А це не тільки у вас враження, ви подивіться, як риторика змінилася віце-прем'єра. Яскравий реформатор, який ще півроку назад переконував всю країну, що треба проводити радикальні, непопулярні там, пенсійну реформу, ліквідувати там пільги певним категоріям громадян, за 3 місяці до виборів радикально міняє на 180 градусів свою риторику і вже говорить абсолютно яскраво популістські і відверто соціально-демагогічні речі, проти яких він боровся оці останні 2 роки. І справа в тому, от, Катерина, я повернусь коротко до вашого попереднього питання. Кошти фондів, да?
Вони ж самі не заробляють ці кошти. Це ми сплачуємо і ми формуємо цими коштами ці фонди. Вони не беруться з бюджету, вони не беруться там з неба. Це ми сплачуємо своїми внесками в кошти. Тому все правильно ви поставили питання, що це ми будемо платити фактично за нерадивість менеджменту цих підприємств.
На самом деле не все еще потеряно, потому что в министерстве идут, я так понимаю, жаркие дискуссии. Вот один представитель мне рассказывал, что в ближайшие 2 недели еще по этому вопросу будет 3 заседания, так что и будут консультации в том числе и с профсоюзами. Я надеюсь, что этот вопрос будет как-то решаться. Но вообще, оставляя политику...
Чи ви готуєте якусь оборону?
Ну, знаєте, наприклад, нещодавно прийнятий закон про зайнятість, той, який так само Сергій Леонідович ініціював і начебто погоджував з профспілками, він не проходив ніякого погодження з профспілками. Да? Тому ми готуємось, да, для нас це вже не є новиною, ми будемо вибудовувати, як в всякому разі, недержавний сектор економіки, до цього готовий. І ми будемо робити все.
Але треба чітко зауважити, В'ячеслав так соромно говорить про профспілки, я розумію, чому це. Але сьогодні треба розуміти, що незалежні профспілки фактично сьогодні виключені із діалогу з державою. Сьогодні профспілковий рух представляє повністю контрольована одна Федерація профспілок України, всіх інших влада фактично сьогодні не помічає.
Ну вот, оставляя политику в стороне, да, каким образом государство может помочь в решении вот этой проблемы задолженности?
Так.
Вот какие рыночные способы решения этой проблемы? Это такой вот в помощь министерству.
Риночні способи, я вважаю, є один головний спосіб. В усьому світі існує практика, коли, в принципі, не допускається утворення заборгованості по заробітної плати. Друге, якщо все-таки заборгованість існує, значить є певні види відповідальності керівників за те, що вони вчасно і своєчасно не сплачують заробітну плату своїм працівникам. Це питання не ринкових відносин, це питання управління, це питання менеджменту підприємства.
Ну да, даже уголовное дело это было раньше, согласно предыдущему кодексу, но сейчас это административное дело.
Да. І сьогодні воно є. І тому в мене величезне питання, чому сьогодні державні підприємства, які прямо підпорядковані безпосередньо міністерством, міністрам, центральним органам виконавчої влади, збільшили заборгованість заробітної плати на 70%. І ми не бачимо ні від прокуратури, ні від судів якихось рішень про те, що когось звільнили, когось притягнули до кримінальної відповідальності. Тобто,
Павло, а може бути просто ситуація, що гроші або закінчилися, або близькі до закінчення?
ну, судячи з ситуації кадрової на державних підприємствах, за останні 2 роки фактично повністю менеджмент підприємств змінився. І ці підприємства потрапили в надійні руки професіоналів, і Я так розумію, це дає їм можливість отак от безвідповідально просто ставитись до своїх працівників.
Ну вот, я так понимаю, что первое решение нашей проблемы это нагоняй вот этим самым руководителям. Есть ли какой-то способ приватизации, выставить на приватизацию эти предприятия, каким-то образом улучшить экономическую ситуацию? Есть какие-то инициативы, я не знаю.
Зрозуміло. Ну, це дискусійне питання. Звичайно, якщо неефективно використовується чи збиткове підприємство, його треба ставити на приватизацію. Але як практика говорить в світі, що саме держава залишає собі самі прибуткові. Просто приватизація у нас була трошки по-іншому зроблена, самі прибуткові вже пішли, а тут начебто ще трошки, які надають нам право. Я вважаю, що подібна ініціатива можна оцінювати як крах соціальної політики в країні. Дуже сподіваюся, що до соціального колапсу ми не дійдемо. І, як на мене, всі ініціативи, які на сьогоднішній день проводить уряд, це лише один вихід. Треба включити станок, верстат цей, який друкує нам всі гроші, і після цього ми будемо, ну, вже рахувати зовсім інші зарплати.
Чого, звичайно, що бажано не робити,
Я впевнений,
Скорее, да, скорее избежать.
і ми про це поговоримо після рекламної перерви. Дякую вам за участь.